І усім привіт, друзі! З вами я, Мері, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою «Втікай від оцього вчителя фізкультури». Так, він трошечки дивний. А перед тим, як ми побіжимо, обов'язково зараз поставте лайк і підпишіться на мій канал. Так, друзі, просто поставте лайк і підпишіться на мій канал. Мені буде дуже приємно бачити стільки лайків і підписок, ну а ви підпишіться і поставте лайк також. Ну а ми вже побігли далі. Ей, що ти робиш? Ти будеш великим, у тебе будуть великі проблеми, що ти прогулюєш клас. Оу, я забула, що на ці не можна наступати. Тоді побігли ось так. Так. Забираємо і побігли далі. Як ви бачите, ми взагалі поки що дуже мало пройшли, тому нам це треба ісправляти. Побігли, побігли і ще раз побігли. О, а тут цікаво, а хто це все побудував? Ну реально. Таке враження, що це нам хтось спеціально побудував, щоб ми просто вибиралися звідси. Ей, ну там же ж. Добре, нема вибору. Треба ламати тут і бігти далі. Я, як завжди, не дострибнула. То давайте робити це ще раз. Все, побігли! І, до речі, друзі, забула вам сказати. Дякую вам за 88 підписників. Я дуже рада, що в мене вони додалися. Я дуже щаслива, я вам дуже вдячна. І тому в мене для вас є міні-подаруночок. Цей подарунок буде на 100 підписників. Ну, по-перше, коли в мене буде 100 підписників, то я буду розігрувати. То в мене буде в моєму телеграм-каналі мій спеціальний челендж, або як це правильно сказати. Різні гравці будуть змагатися, відповідавши на мої питання. Перші місця будуть отримувати. Вам зараз це подобається. Це зараз я кажу про тих, хто грає в Roblox. Так, а куди нам тут далі? Добре. Тих, хто грає в Roblox, перші місця будуть отримувати 75 робаксів.
Так, друзі, просто 75 робаксів. Другі місця будуть отримувати гарні фотки, які зроблю з вами з вашими скінами. Або з вашими фоточками. І треті місця будуть отримувати комікси. Так, я буду малювати комікси про нього. Це буде третє місця. Але якщо ти також хочеш взяти участь. Ах, добре, до речі, я ще забула сказати, у кого того немає Роблоксу. До речі, це сумно. Ах. Тоді перші місця, якщо захоче людина все ж таки приймати участь і виграє конкурс на першому місці, і в неї нема Роблоксу, вона ж не зможе отримати 75 робаксів. Тому є сюрприз. ВІП. Тобто я буду робити ВІП-картинки з вами. Так, просто ВІП-картинки з вами. Мені навіть не шкода. Другі місця просто будуть отримувати картинки від мене. А третє — це, звичайно, комікс. Але якщо ти також хочеш взяти участь в цих дуже крутих зборів, обов'язково переходь за цим посила. За цим. Ох, я вже заплуталась. За цим QR-кодом, щоб потрапити в мій телеграм-канал. Так, друзі, це просто мій звичайний QR-код до мого телеграм-каналу. Якщо хочеш, можеш перейти. І пишеш просто я під написом. Так, ми вже запам'ятали. Так, під написом, коли я кажу, коли в мене буде 100 підписників, тоді буде вже розіграш. Участвує 6 людей. І ти можеш бути сьомим. Тому швидше підписуйся і став лайк, тому що умова дуже проста. Поставити лайк і підписатися на мій канал. Тоді ти зможеш участвувати. Не переживай, я бачу, хто підписан. Тому переходь швидше, а ми продовжуємо. І, до речі, приймай участь, там дуже круто. Ну, а ми проходимо далі. Так, я вже заплуталася. Ага, якщо нам треба. Ага, бачу. Ось туди. Так, чекати Мері я не буду. Ось що може статися, коли граєш нечесно. Але. Так, ось так от побігли от сюди. От сюди. О, якраз таксі під'їхало. Так, не знища Мері. І ось так от. Побігли далі. Так, давай, тележечка, давай, котись вже сюди.
І ось. А! Я трохи поспішила. Але дякую, що нас не повернули до тої тележки. Але це важкіше. Тому давайте і say what you gonna. Ух, вибачте, друзі, якось трохи вибило. Але ж для вас це було швидко, тому давайте продовжувати далі. Так. Давайте обережно, обережно, обережно і так. Ось так, отак. Ага, бачу, ось там моє таксі їде. До речі, друзі, напишіть у коментарях, ви колись втікали від свого вчителя по фізкультури. А? Я, якщо чесно, не знаю. Але прогулювала я також не знаю, можливо. Там пару раз прогулювала. Але йому не цікаво, що він прям за мною біжить. Я такого ще не бачила. А, почекай мене. І давайте далі. Бачу футбольний м'яч. Це означає якийсь знак фізкультури. Логічно. Я не помилилась. Це знак цього вчителя. Так, давайте обережно. Гей, що ти тут робиш? Ти краще біжи. Так. Дякую, я реально краще побіжу. Біжи! А, біжимо! Цей вчитель. Ха. Зрозуміло тобі. Тому не цепляйся більше до мене. А, о, бочки. Ось сюди, ось сюди, ось сюди. Так, напевно, що за мною. А, все, відчепився. Значить, ми можемо продовжувати йти далі. І, до речі, друзі, відскануйте цей QR-код, щоб подружитися зі мною у Роблоксі. Так, друзі, просто відскануйте цей QR-код, і ми можемо пограти з вами в Roblox. Коли ви просто захочете. Просто заходите через мене, а я якраз тут граю. І це буде весело. Я люблю грати з вами, моїми підписниками. Ну, а ми біжимо далі. І, до речі, я надіюсь, ви відсканували QR-код, щоб подружитися зі мною. Ну, а ми реально вже продовжуємо. Так.
Прямо в ту точку. Ну, дякую. До речі, звідки в школі фізкультури є лазери? Що це взагалі таке? Якось навіть на школу не похоже. Куди я потрапила? Я не знаю. Але проходити треба, щоб втікти з цієї дивної школи. Так, зараз. Так, щоб не розбитися, треба на цей пакет. Треба на цей пакет. Фух, все ж таки не розбилося. Виключи сигналізацію. Я ж просто хочу втікти. Так, і побігли! Уху! А, треба якось рівніше побігти десь. Я! Якраз. Ось так от. Ой. Я не спеціально. Так, фух! А тут воно. Ну що? Я вас поняла. Поняла. Так, сюди. Фух, заховалися. І сюди. Фух. Сюди. Побігли далі, далі, далі. Так, не з'являйся, не з'являйся, не з'являйся, може з'являтися. Знову ці бамбінтони. Ну, і, звичайно, яка школа фізкультури без бамбінтону? Це ж логічно. Це була б не школа фізкультури, якби тут не було бамбінтонів. Щось обхитрити цю систему якось не можна. Якось не можна. Я вже 11 разів падала. Що це таке? Ладно. Без ладно, я не хочу так. Ось так от трохи виходить обігрувати цю систему. Майже вийшло. Чого я чекпоінт не нажала? А, там не можна було натиснути чекпоінт. Я думаю, що обхитрювати систему буде настільки важко. А, мені ще так чекати. Ну, блін, я так не хочу чекати. Що це таке? Дайте мені просто пройти це що. Ладно. Треба буде почекати. Тому що, як ви бачите, цю систему обхитрити майже неможливо. Давай. Я взагалі зараз тебе могла обхитрити, а бачиш, не захотіла. Майже. Хе-хе-хе.
Ай! Гра, ти зараз серйозно мене просто так спеціально взяла і штовхнула? А? Фух, треш. Так, будемо хитрі. О, давай, зелень. Так. Вау! Так, ви вже зупиняєтесь, все, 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 я вже майже втекла, вам нема сенсу, за мною ще ніхто не біжить, поліція не прибігла, ви можете вже зупинятися. Уї! Дитино, ти реально думаєш, ти можеш виграти мене? Коли мені було 10, якось не видно, що тобі 10 років. Дуже сильно. Ще сильніше. Щоб стати наймогутнішим фізкультурним вчителем в світі. Ні, бро. Тому ні, дитино, ти не будеш прогулювати клас. Йоу, битва! На, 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 на. Я найсильніша, а не ти. Ауч. На, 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 на. На, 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 на тобі. Ауч. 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 На, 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 на тобі. Ти в курсі, що дітей бити не можна? Тому лучше краще лазерами тут не розкидайся. Так, ось так от. На тобі, на тобі, на тобі. На тобі! Іпі, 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 пі, мі, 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 оле мі, мі. Так. Ми з вами перемогли, а значить, ми з вами круті. Моя подруга Софія. Друзі, це моя подруга Софія, вам не жартую. Моя улюблена Софія. Зі мною хочеш пострибати? Ага, так тобі й треба. Добре, друзі, це було дуже цікаве відео. Я рада, що ви його подивилися. Ставте лайк, щоб прийняти участь у моєму змаганні. Ну а зараз всім пока-пока!